Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання, які ми сьогодні чули, пригадують нам і запрошують нас до витривалості у вірі і в смиренні, в очікуванні на вияв Божої милості, Божого діяння. Це так, якби коротко. Колись я оглядав фільм Мела Гібсона «Апокаліпсис», дуже важкий, дуже такий драматичний фільм. І там показується сцену одного племені передвечір, перед тою трагедією, яка сталася з цілим тим племенем, як вони всі сидять коло вогнища, і один із старших розповідає певну таку байку. Сидять там діти, молодь, подружжя, старші, з дітьми, цілі родини, таке плем'я. І він говорить: ви знаєте, звірі побачили людину і сказали: шкода нам її, тому що вона сидить дуже сумна. Давайте ми її втішимо. І підійшли вони до людини і запитали її: слухай, нам дуже шкода дивитись на тебе, що ти така сумна сидиш. Що ми можемо для тебе зробити? І тоді людина сказала: я хочу мати добрий зір. І яструб сказав: то я тобі дам зір. Далі людина сказала: я хочу мати силу. І ягуар сказав: то я тобі даю мою силу. Далі сказала людина: я хочу знати, що є під землею. І змія сказала: я тобі дам ці знання. І кожний звір підходив і передавав людині те, чим сам був багатий. І ось коли вже передали все, людина встала і пішла. І тоді сова сказала: я боюся за людину. А олень сказав: а чому боятися? Адже вона отримала все те, що потребувала. А тоді сова говорить, каже: ні, я побачила в людині велику пропасть.
І ця пропасть буде причиною її неспокою, і людина буде брати, брати і брати. І в кінці світ встане перед людиною і скаже: «Людино, я вже не маю що тобі дати». І на цьому закінчує він своє оповідання. Через якусь мить хтось починає бити в барабан, починають танцювати, продовжують святкування. Лише цей син вождя, Лапа Ягуара, замислюється, якби не є присутній в цих всіх веселощах, тільки є задуманий, тоді дружина його говорить: «Повернись до нас». Але він не чує. І вона тоді своєю рукою повертає його лице до себе і каже: «Повернись до нас». Дорогі брати і сестри, дуже глибоке, глибоке значення, і воно допомагає також зрозуміти зміст сьогоднішнього Божого Слова. Перше про цю порожнечу. Як ми чуємо в першому читанні, що Господь не сотворив людину для смерті. А навіщо? Бог сотворив людину для того, щоб вона була і була щасливою. Ми в псалмі чули такі слова: «Звеличу Тебе, Господи, возвеличу Тебе, Господи». А в майже кожний день, а хто є на службі, то кожний день співає «Алілуя! Будь прославлений, Господи», що означає «Халілуях, будь прославлений». А що є прославленням Бога? А прославленням Бога є щаслива людина. А людина є щасливою тоді, коли її порожнеча ця є заповнена любов'ю. Без цієї любові людина не розуміє, навіщо вона, навіщо вона існує, все втрачає сенс і втрачає силу. А те, що найстрашніше, людина втрачає розуміння і відчуття того, хто вона, одночасно досвідчуючи того, що вона є ніхто, попри те, що дуже сильно бажає бути. І шукає способів, щоб цю порожнечу заспокоїти різними способами, Але і так, і так ніщо її не заспокоює. І ця порожнеча переростає в велику пропасть, відхлань, яка стає небезпечною, захланою, агресивною, повною ненависті і заздрості, захланності, ненажерливості. Тоді втрачає людина відчуття своєї гідності і величі, і тоді перекреслює також велич і гідність іншої людини. І тоді вбиває іншу людину, тому що так як вона, так і друга людина не має жодної цінності. А наповнене серце, воно є повне миру, повне любові, воно є щасливе. І для цього Бог сотворив. І в другому читанні ми чуємо про те, як апостол говорить, що ми всі збагатилися, і нема різниці. Хто має багато, не означає має більше, і хто має менше, не означає, що має мало. Бо той, хто багатий любов'ю, той насправді багатий. Хто в своєму серці має мир, який походить від Бога, то насправді ця людина багата. І все решта зникає своїм блиском, все втрачає на цю найважливішу якусь ціль чи найважливіший зміст. Дорогі брати і сестри, в Євангелії ми чуємо, як Ісус Христос є посеред людей. Він прийшов, тому що ці душі, ці порожнечі, вони кричать до Бога: «Прийди», і Він прийшов. Ісус Христос прийшов, тому що ми потребували Його, і Він є з нами тут, у цьому храмі. Він є з нами тут, у Пресвятій Євхаристії. І те, що ми слухаємо це Слово, котре зараз ми чуємо, це також є те, що Він хоче. Чому? Бо Він знає мою і твою потребу. Він є в пресвятих тайнах Євхаристії для тебе, для мене. Але приглядаємося текстам Євангелії, ми бачимо певну поставу людей. Зверніть увагу, що навколо Ісуса Христа було дуже багато людей, які тиснулося до Нього, але лише одна особа Його доторкнулась. Тиснутись, а доторкнутись. Тиснутись – це з цікавості. Тиснутися, хто тиснеться? Той, хто вважає, що має більше прав. Щоб тиснутися, треба працювати дуже сильно ліктями і сильно стогнати, і кусатися.
Тиснутися – це означає видумати собі свою гідність, але по-своєму. Тиснутися, так насправді, це голос порожнечі. А доторкнутися – це є дія особи, це є дія віри. Доторкнутися. І Господь приходить сьогодні до нас і є коло нас, і є коло мене, і коло тебе, але очікує, щоб я і ти доторкнувся Його. Доторкнутися, щоб я задумався. Щоб я задумався, щоб я подумав. Як в цій сцені, де лапа Іоара задумався над цими словами. І ось задуматися над собою, над своєю душею, а в якому вона стані, що я там маю всередині і що я з цим роблю? Чи я звертаюся до Бога, чи я прошу Його, чи я шукаю Його? І вчимося цієї такої делікатності від цієї жінки, яка так насправді боялася, щоб дізналися, що вона має цю проблему, тому що вона рахувалася нечистою, і вона не мала права з'являтися, тобто інші не мали права до неї доторкатися. Тому вона з таким великим трепетом, страхом, таким секретом тихенько підійшла, нікому не говорила, доторкнулася і була вислухана. Ти також і я можемо доторкнутися, роздумуючи, задумуючись, входячи в все те, де втікає життя з мене, де витікає ця кров, де втікає і не маю сили любити, прощати, не маю сили робити добро, не маю сили жити. Велика втома, велике знеохочення, велика зневіра. Не маю сили. І ось з цим я встаю перед Господом і кажу: Господи, допоможи мене, бо гріх опановує, і він забирає мене від Тебе. І батько Яїр, батько цієї дочки Яїр, дуже глибока постать, і лише можна собі уявити, скільки він пережив, як він йшов, знав, що там вчитель, треба було доступити до нього. Потім йому сказав, що моя дочка помирає, прийди. І вже коли йдуть, тут ще ця сцена, тут ще хтось його доторкнувся, він затримується. Можна сказати: Господи, нема часу, вже давай. А Ісус Христос затримується, ще питається, хто мене доторкнувся. Тут виходить розмова. Ви уявляєте, що відбувалося в серці цього батька? Ну, давай.
І вже коли вирушили, вже йдуть далі, тут хтось приходить і каже: «Слухай, не муч вчителя, твоя дочка померла». І в цей момент Ісус Христос говорить до нього: «Не втрачай віри, вір». І йдуть далі. І коли він вже далі йде, то він вже переходить зовсім в інший вимір. Він вже стає причиною насмішки. Не співчуття, а насмішки. Що ти віриш? Що ти молишся? Скільки, дорогі брати і сестри, сьогодні можна почути таких висловів, коли говорять: та що ви ти молитеся новени, що ви там молитеся, вже стільки війна йде, де що Бог помагає, що ти постиш? Вір. Або говорить, а де ж той Бог, чому він не врятував? Вір. Відповідь проста. Вір. А стільки зла на світі, стільки людей відходить від Бога. Навіщо це все? Успокойся. Не слухай, вір. Може, твоя сім'я розпадається, і хтось каже, та хвати там вже трудитися, хвати прощати, хвати там розмовляти. Не піддавайся, вір. А навіщо бути відповідальним громадянином, скільки стільки зла і корупції, кради, якщо маєш можливість. Не слухай, вір. Слухай Ісуса Христа, що Він тобі каже, бо це є одна із сил віри. І коли прийшли вони, то сказав Ісус Христос: вона не вмерла, вона спить. Почали сміятися з нього і сміятися також з тих, котрі пішли з ним. Ісус Христос приходить і каже ці слова: «Таліта кум», що означає: дівчино, кажу тобі, встань. І вона встала. І сказав дати їй їсти. Можливо, цією дівчинкою є моя або твоя душа, яка вмирає, є цією пропастю порожньою, незаповненою. Потрібно війти в цю глибину і словами псалмопівця сказати: з глибини взиваю до Тебе, Господи. Не боятися, але війти і звідти звернутися до Господа. Не втікати і не говорити, я не буду думати, не буду переживати, але, досвідчуючи свої грішності, взивай до Господа. Коли ти бачиш, як тебе гріх топче, кричи до нього: Господи, гріх запанував наді мною.
Я не можу вийти з нього. Я не можу вийти з цього конфлікту. Я не знаю, як дати раду. Я не знаю, як жити. Взивай до нього, бо він дуже поруч. Доторкнись до нього, але так смиренно і витривало. Візьми його за руку і йди з ним через цю долину темряви. Оглядав я фото цих звільнених останніх наших братів і сестер, 10 осіб, і серед них двоє священиків. І там на фото показано, є видно, як священник під час цієї всієї процедури, вже офіційної, де представлення, він в руках тримає розарій. Він не перестає молитися. Колись я почув від одної простої жіночки в одному селі, куди я доїжджав з послугою душпастерською, вона завжди в руках тримала розарій. Чи молилася, чи не молилася, вона завжди тримала в руках розарій. Я кажу, а чи ви так весь час тримаєте розарій в руках? Вона каже, ні, ні, я тримаюся Бога за руку. Бо я сказала, якщо я буду триматися за розарій, то я тебе тримаюся, Господи. Це така певна така домовленість. Та як хтось носить певну обручку або якусь панку, каже, я завжди це буде означати, що я пам'ятаю про тебе. Дорогі брати і сестри, дорога Україно, візьми руку Бога, візьмися за руку Бога. Тримайся молитвою Його. Не давай себе знеохотити, як ті плачки, котрі говорили і сміялися з Ісуса Христа. Це були плачки, це була така робота, їхня така робота – плакати. У них не було співчуття, їм треба було відплакати і взяти гроші. Тому не слухайте і не піддавайтеся, коли хтось говорить, все пропало, ми програли, ми програємо, що наша Україна така, Україна така, люди такі, безбожні, невіруючі. Не слухай, тобто чуй, але не знеохочуйся. Нехай чим більше бачиш, чим більше бачу в собі ще того, що не є Боже, або бачу ще більше бачу того, що не є Боже в нашій країні, то тим сильніше маю схопитися за руку Господа. Ще більше маю молитися, ще ревніше і ще з більшим упованням. І робити те, що від мене залежить. Бо коли страшно, коли хтось вів за руку дітей, якщо якийсь собака чи щось страшно, то відразу чуєш, як дитина стискає за руку, вона ще сильніше тримається.
Тому пам'ятаємо, Господь є коло нас, Він поруч нас, Він коло тебе. Ти не є сам, ти не є сама. Доторкайся до Нього, звертайся до Нього, проси Його в смиренні. І Він очікує, щоб ми просили не тому, що Він такий прошений, а щоб ми дозволили Йому діяти, а не потім собі це приписати, це ми, це я, це я щось. Ні, тільки потім скажеш, це вчинив Господь. А коли почуєш і скажеш, що це вчинив Господь, то це буде означати, що ти досвідчив Його любові, і що ти є любимий, що ти є заповнений, і що ця порожнеча, пустота залита любов'ю. Нехай Дух Святий допомагає кожному з нас стояти коло Ісуса Христа, доторкатися і допомогти Йому дійти через наші серця в нашу країну і до інших сердець, щоби і інші могли торкнутися Його.